Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо з вами невеличку паузу для нашого духовного життя. Дослідимо текст з книги Псалмів, 33 розділ і 5 вірш. «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». У своїй інавгураційній промові в 1933 році Франклін Рузвельт, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, звернувся до народу, що страждав від Великої депресії. Бажаючи надати оптимістичність своїй промові, він заявив з приводу економічної кризи такі слова: «Єдине, чого ми повинні боятися, це наш страх». Страх часто прокрадається в серце, коли ми ризикуємо втратити щось важливе для себе. Багатство, здоров'я, репутацію, положення, безпека, сім'ю, друзів. Він відкриває наше внутрішнє бажання захистити те, що для нас важливе, замість того, щоб довіритися Богові. Коли страх починає брати верх, він калічить нашу душу і виснажує наш розум. Ми боїмося говорити іншим про Христа, жертвувати собою заради інших, шукати нові шляхи подолання проблем. Боязкий дух більш вразливий для ворога, який спонукає нас знехтувати Божою волею і взяти все у свої власні руки. Ліки від страху – довіра Творцю. Тільки довірившись його присутності, силі, захисту і турботі, ми розділимо радість псалмиста, який сказав: «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Чому ми боїмось? Невідомість лякає, але віра звільняє від страху. Знання дає впевненість, що що б не трапилось з нами, Бог завжди знає, як нас врятувати. Якщо поряд люблячий Господь, той, хто створив нас, то є надія, що страх минеться. У 22-му псалмі і 4-му вірші ми читаємо: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Ці слова написав Давид, а йому часто доводилось боротись за життя, перебувати серед людей, налаштованих вороже. Послідовники Ісуса, ті, що вірять в Його обітниці про охорону дітей Божих, мають чудове звільнення від страхів. Справді, ніколи не будуть боятися ті, хто приходить під покров Христа, притримується наступного правила. Справжнє звільнення від страху полягає в повній віддачі свого життя Господу. Віддача життя в руки Бога є кроком віри. Це означає віддати самих себе повністю під Його покров, мудрість і благодать, бути під керівництвом і охороною відповідності тільки з Його волею. Давайте жити сьогодні з довірою до Господа і без страху перед майбутнім. Помолимось.
Благословенний і добрий Господь і Бог наш. В ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і разом з нашими глядачами сьогодні потребуємо того, щоб Ти звільнив нас від страху. Від страху про завтрашнє майбутнє, про втрату, можливо, роботи, коштів, фінансів, від страху про те, що ми завтра будемо їсти, в що будемо одягатися, тому що Ти сказав, що все це потрібно віддати Тобі, а найбільше шукати Царства Божого. Господи, ми боїмося. У кожного з нас є свої причини для того, щоб боятися, але в Тобі, в Твоєму Сині, в Твоєму Слові ми можемо знайти свій захист, ми можемо знайти свій спокій і мир. І сьогодні я молю Тебе, Отче, благослови наших глядачів, щоби Твій мир, Твоя радість і Твій спокій були в їхніх серцях. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Господь поблагословить вас і пам'ятайте, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди надсилайте за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.